Добрий ранок. Ми їдемо на гору. Вас підвести? Сідайте. На годиннику восьма сорок три. А як бачите, ми в машині зараз, тому що ми приїхали підніматися на гору. Перед тим, як підніматися, ми вирішили трохи поїсти мівінки. А, будемо підніматися на гору St Helens, висота десь дві з половиною тисячі метрів. Це вулкан. Останній раз він виверження було в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Тож доволі такі, е, ще є люди, які це пам'ятають. Тому цікаво. Але взагалі це, мабуть, у нас тут поблизу, поблизу чотири гори. І я так розумію, що це е, така, що на неї легше за все піднятися. І тому ми вирішили сьогодні спробувати це зробити. А, не знаю, чи можна сказати, що ми, що ми підготовлені. Я ніколи в житті не піднімався на гори. Саша була на Говерлі. Десь ще була. А, ми о, подивилися відео, як тут це все робити, що вони пишуть, що треба з собою взяти. Ми навіть купили спеціально <laughs> для цього рюкзаки собі і трейлове взуття. І зараз поїмо і будемо йти. Трохи розкажу про те, що ми з собою взяли. Ми намагалися зібрати собі якомога раціональніші пакунки. У нас ми придбали собі два однакових упс, рюкзаки. У мене ще плед примотаний. А що ми з собою взяли? Трохи теплішого одягу, а, трохи води. Нам іти е, від восьми до дванадцяти годин туди і назад. Пишуть, що цей трейл займає. То ми взяли води по два з половиною літри. Може, треба було і більше. Вони взагалі пишуть, треба три або чотири, але тут занадто багато всього нести. Е, пледик, що ще? GoPro, е, трохи поїсти і, в принципі, все. Не хотіли себе навантажувати. Зараз я перевзуюсь у свої трейлові чоботи і будемо йти.
Go! Починаємо.
Фух. Так, тут у нас якась станція з інформацією всякою. Що це таке? Погода розписана на найближчі дні. Мапа. А тут записатись треба. Хто куди йде. Зараз запису... запишемось. На годиннику дев'ята десять. Ми виходимо, записалися в е, Climbing Register. Там треба буде, коли повернемося, теж написати, що ми відмітити, щоб ми повер-, що ми повернулися і о котрій годині. Я думаю, вони це пере-, провіряють потім, щоб ніхто не загубився.
Угу.
Там ще вказуєш, е, на якій машині ти приїхав, і, мабуть, вони, якщо прийдуть і побачать, що якась машина стоїть, да, то, е, будуть потім дивитися, які люди в цій машині приїхали і чому вони ще не повернулися.
Сьогодні пропорції не беремо. Угу.
Отак. Як бачите, на деревах такі сі-, сині пропор-, прапорці. Це, е, мітки трейлу. І тут ще начебто по лісу є така тропинка, а потім далі там вже не буде тропинки і будуть просто вбиті такі, е, дерев'яні штуки в землю з синіми прапорцями, тож треба по них орієнтуватися. Ми просто тільки почали йти, і одразу така якась одишка, от через дві секунди. І таке думаєш, що не так, невже я настільки в поганій формі. А потім розумієш, що просто не звик так дихати на такій висоті. <clears throat> Хоча це не дуже поки і високо, якщо так вже прямо сказати. Але все одно з, за відсутності звички воно трохи треба аб-, адаптуватись. Але в цілому нормально.
Вже легше.
Да, вже наче звикли. Ми ще просто тільки що ж поїли цю мивинку, мівінку, і може воно типу нагрілось якось і на холодному, на висоті. Але розмовляти під час дороги так важкувато. Тож будемо мовчати. Пройшло сорок хвилин, ми пройшли два кілометри.
І вирішив трохи відпочити. Тут постійний майже підйом, і ще й на такій висоті. Трохи. Я думаю, це просто через те, що немає звички. І так, дихати трохи важче, ніж, ніж звичайно. Але норм. Отак ми, ми вже зупинялись попити водички на тридцять секунд.
Ну, так, да.
І воно навіть отак тридцять секунд постояти, вже так сили наче відновлюються. Взагалі норм. Дуже цікаво, за нами там позаду.
От, от, ото.
Да, воно зараз на камері не, від... не видно, ми вам трохи пізніше покажемо. То просто воно виглядає як груда каміння величезного. І ми так думаємо, що це коли було виверження сорок три роки тому, то це воно е, просто верхівка гори осипалась. Бо гора після того виверження стала на п'ятсот метрів нижча. Вона була така гостренька зверху, а зараз така пласка. Уявіть собі. Тобто вся ця груда породи кудись мала дітись, отож воно.
Угу.
І ми зараз будемо по ній, по тому камінню лізти. Це найважче.
Вау.
Пройшли ми першу частину шляху, яка такий трейл по лісу. По е, відстані це десь половина шляху, але по часу менше, ніж половина, тому що це най-, найпростіша частина шляху. Далі вже потрібен перміт, тобто дозвіл. Е, їх видають наче лише триста п'ятдесят або сто п'ятдесят на день, щоб забагато людей не було. Ми його оформили і будемо йти. Нам треба тепер підніматися по цьому камінню. І це буде так.
Вон тому камінню.
А, в усіх відео казали, що це найскладніша частина.
Так.
І ми воно бачимо якусь... І то навіть, навіть ще не вершина. До речі, ми вже піднялися на дев'яносто шістдесят п'ять футів від початку, це десь триста метрів. А взагалі ми зараз знаходимось на висоті чотири тисячі вісімсот вісімнадцять футів. Тобто це скільки? Скільки метрів? А, будемо продовжувати. Взагалі я б не сказав, що прям дуже важко поки що було. Були моменти, де без зупинки довго треба підійматися прямо вгору. Але потім зупинитися, я вже це казав, на тридцять секунд, на хвилину, і воно сили відновлюється. Водичку поп'ємо і будемо лізти.
Ще я прочитала інформацію, що цей вулкан кожні декілька хвилин випускає якісь е, отруйні гази, щось таке. І у дві тисячі восьмому році він був пустив лаву. Ну як, типу, серйозно тобі кажу, так напис- написано в інтернеті було.
Так. Сонця наче нема, але неможливо відкрити очі. Подивіться просто на це. Це ж не туман, це реально хмарки. Нас, нас доганяють. Скажу відверто, по цьому камінню лізти важко. Тут воно може виглядати, наче є доріжка. Справді її немає. Ти просто лізеш по цьому камінню, і воно ще впереміжку з піском, з піском і попілом. І якщо наступити на якийсь невеличкий камінчик, він їде вниз. Важкувато. Особливо враховуючи те, що ми до такого не звикли, то важкувато. Одразу видно, хто в нас в родині спортсмен. Буду доганяти. Оце туди треба. Ну да, отак, на отой.
А, отуди? Тоді відразу сюди йди.
Угу. В'ю, конечно.
І там навіть не видно кінця, куди нам іти. Ох, надія є.
Навіть не видно, куди йти і звідки ми прийшли. Просто усюди туман. Бо ми в хмарі прям. Ми робимо привали, мабуть, кожні п'ятнадцять хвилин або двадцять.
В залежності від складності е, ділянки дороги.
Так. Ми вже на висоті. Зараз скажу, якій. Ми на висоті шість тисяч дев'ятсот футів. Це от стільки метрів. Нам треба на вісім двісті, наче.
Фух, важкенько. Оце, бачите, таке каміння, і знову ж таки, воно не виглядає просто коли тобі треба. Ми вже години три по ньому це карабкаємося. То це, звісно,
Коротше, ми не будемо брехати, це не, не легко.
тупо реально важко. Але так, типа, я навіть не знаю, що сказати. Присядеш, хвилинку посидиш нормально вообще, але, типа, лізти <coughs> важко. Важко реально. Ми тільки що спитали у людей, а вони сказали, що годину півтори до самого верху. Але сказали, що ми, що це каміння вже майже закінчилося, і там буде наступна секція, де пісок та попіл, але вони так про неї сказали, що вона ще важча. Ну, типа, я уявляю, якщо треба годину йти по, по такому піску, то це теж нелегко. Ще й ми от застрягли в такій тучі, нічого взагалі не видно. Виглядає все як якась комп'ютерна гра, в якої низька е, дальність цієї прорисовки. Зараз покажу. Отак от. Нічого не видно, ні вверх, ні вниз. Ну, вверх трохи. А, ні, нічого не видно вверх. Тут якась метеостанція. Отак от. Куди?
Обережно.
Гостре каміння.
Ага.
Не знаю як. А це ж ще вниз спускатися.
Капець.
<laughs>
Ні, може там якось є інакше, ми обрали.
Ліфт.
<laughs> Просто те, що нічого не видно, через це не зрозуміло, типу, ти можеш обирати тільки якийсь діапазон.
Прям як в житті.
Да.
Трохи вийшло сонечко. Фу, в мене сил взагалі вже нема. Нам лишилось буквально метрів триста, мабуть. Може, навіть і менше. А ні, ото там. Там ви не бачите, але отам стоять люди, мабуть, вже на горі. Фу. Як це складно, капець. А, йдемо далі. Це реально максимальна швидкість, з якою я можу йти.
Ми над хмарами. А, так, ой, вибачте, ось це димить вулкан. Капець. Не знаю, наскільки видно, але ось так.
Here below us, you'd be looking at the roof. Oh, wow. <laughs> It is a, a mile and a half from that side of the crater to that side of the crater. So there's room for three over there through the clouds, which is still covered with old growth Douglas fir trees back and forth when the wind changes direction.
But
Ми це зробили.
Ти розумієш, на що ти йшов, бо дуже красиво виглядає. Тут ще якийсь волонтер із дослідницького інституту цієї гори. Він тут е, чергує. І так, це. В мене останні... Ми, до речі, останні сто метрів йшли двадцять п'ять хвилин. Дуже важко, воно під таку горку. І так назад соскальзують ноги. То, типа, я зупинився, був десь в п'ятнадцяти, мабуть, метрах від кінця. І цей волонтер підійшов, щось там до нас розмовляти, і так зі мною цей пішов. <coughs> Як це сказати? Простимулював.
Відволікав від того, щоб ти не думав про те, що важко.
Да. Да, роз-, розказував історію. Так, ой, я щось знімаю не дуже. І цей. І взагалі класно розказав про те, як це все відбулось. Дуже цікаво.
Відбулося виверження.
Так. Давай, от порівняй з тим, як підніматись на Говерлу.
В десять разів важче.
Я на Говерлу не піднімався, ніколи на Говерлу не піднімався, мені було дуже важко. Я розумію, що я не в ідеальній, далеко від, від, від ідеальної фізичної форми, але це, мабуть, було фізично найскладніше, що я в житті робив. От реально. Але зробив.
Але зробив. Тепер справа за малим спуститись вниз.
<laughs> Сюди ми підіймались шість годин, трохи більше навіть. Дуже важко було. Сподіваємось, що може за чотири зможемо вниз зійти. Я дуже радий, що ми це зробили, що нам прийшла ця ідея. Хоча і було важко, але подивіться, ну як може такий краєвид.
Воно того вартує.
Тепер починається, можливо, найскладніша або точно одна з найскладніших частин шляху — це по цьому камінню злізати вниз. Фух, це, звісно, виглядає стрьомно. І нам ото туди, туди. Не знаю, вам не видно, аж воно. Аж отуди, де оте темне. Аж туди і ще нижче. Але поки норм. Я вже, ми вже почали. Фух. Пішов і я тепер.
Все, ми прийшли до стрілки, яка вже вказує на ліс, і це остання частина шляху. Як бачите, позаду нас ще є люди. І попереду. Ми все.
Фу, це дуже важко було. Ми тільки що годину йшли по лісу, такому ні- нічого не видно, ніч повна. Зірки, звісно, зараз ми вийшли на парковку, дуже красиві.
Зараз сфоткаю.
Так, але ми дуже втомились. Будем, я думаю, ми зараз трохи посидимо в машині і будемо їхати додому. Все.
Якби мені хтось сказав вночі йти по лісу, я б ніколи в житті ні за які гроші. Але життя мене змусило.
А ще й
І більше я не хочу.
кожне. Треба тільки не дивитися по боках, бо кожне поламане дерево, таке відчуття, що там хтось стоїть або якась, якась тварина.
Та.
Трохи стрьомно.
Або якийсь шорох. Коротше. Але воно все рівно було того варто, і ми не шкодуємо, що ми це зробили. Це було важко, але ми взагалі ні капельки не шкодуємо.
Так, нам, нам дуже сподобалось.